Мені було году тринадцять чи дванадцять. Ну, так собі було, знаю, колись як піде дощ, вся калюжа жовта, по боках жовте, аж таке піною побереться. Виселяли ж, повиселяли ж села ці.
Нам за, вже заборонили пользуватися верховою водою. Всі криниці приїжджали водовозки і викачували воду з криниць, щоб люди не пользувалися цією водою. А пользувалися тільки сугубо і скважини. І кругом стояли колоночки, і люди могли пользуватися. В даний час тут бувало лисички, як є сезон, ягода чорніка, то на приборах період норми. От кажуть, нехай би люди б їхали, би заселялися, пусті села.